Сьогодні якраз поговоримо про дуалізм в єднанні протилежностей. Наші пращури не бачили ніякої боротьби. Не існує взагалі чогось поганого, а існує те, чому ми не хочемо вчитися. Там, де ми бачимо два парних колоски, дві собачки, два деревця, дві кози, ми розуміємо, що йде мова про світ живих. Непарна кількість має бути предметів, якщо ви бажаєте смерті або ви виконуєте якусь поховальну обрядовість. Яном називають в східній філософії енергії вогню або чоловічий початок, інь – це енергії води або жіночий початок. Щоб благословити на щасливе життя, давали все в парі. Цариця Небесна усім пару посилає, чоловік і жінка без пари не буває. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і сьогодні ми продовжуємо досліджувати символізм трипільської культури. Ну, по великому рахунку, те, що нам дісталося від наших величних предків, трипільців аріїв, ми бачимо сьогодні довкола, в інших культурах. І сьогодні якраз поговоримо про дуалізм, про єднання без боротьби. Я тут зараз якраз наголошую, що в єднанні протилежностей наші пращури не бачили ніякої боротьби.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Вам всім відомий ось цей символ, який ми називаємо символ гармонії інь і янь. І ви знаєте, що китайці собі його привласнили, зробили образом, символом своєї певної не тільки напрямку даосизму, але і взагалі своєї концепції розуміння світу, де вони кажуть, що дві протилежні сили борються і виборюють право володарювати одна над одною. Хоча сам символ називається символ гармонії. Наші з вами пращури створили цей символ, намалювали на своїй кераміці ще за п'ять тисяч років до того, як з'явилася перша взагалі е, згадка про е, те, що десь на Сході з'являється така країна, як Китай, стародавній Китай, і там з'являються якісь китайські імператори тощо. Тож трипільці по центру Європи, сучасної Європи, де живемо ми сьогодні з вами, вони вже малювали два вужики або дві змії в різних варіаціях, і я вам сьогодні покажу цю дуальність, де вони показували єднання і взаємодію двох життєвих начал, або двох сил, або двох енергій, але ні в якому разі не задля боротьби, а задля творення чогось нового, задля життя, задля вічності, задля просвітлення, задля безсмертя. Тож в світогляді наших пращурів, трипільців, аріїв дуалізм займав досить визначну позицію. Ви вже знаєте, ми з вами розібрали коловрат, спіраль, коло, яких ми бачимо дуже багато як у зображеннях на кераміці, так і в побудові протоміст тощо. А зараз ми саме з вами зануримося в те, щоб розібрати саме ось цю символіку, де дві протилежні частини, з яких складається абсолютно все буття, наприклад, день і ніч, світло і темрява, земне та божественне, земля та вода, небо і земля. Тобто різні протилежності в різних концепціях, на які би ми з вами не звернули увагу, вони мають умовно одну і іншу протилежну якусь форму, одну і іншу протилежну їй енергію. І наші з вами пращури вважали, що вони ніколи не борються, вони взаємодіють задля творення чогось іншого. І от е, ці дві стихії, які між собою взаємодіють, в, е, створювали саме і ось цей символ інь-янь. І е, тут варто, я не була би Тетяною Дугельною, яка полюбляє проводити вам певні асоціації, що слав'янин – це той, що пора славить, прославляє ян і інь. Яном називають в східній філософії енергії вогню або чоловічий початок, інь – це енергії води або жіночий початок. Так, чи відносяться до них цей янь і інь? Звичайно, янь і інь, про ці слова, про ці е, часточки слова слав'янин можна побачити саме в нашій мові, тобто ті, хто прославляють і воду, і прославляють вогонь, ті, що прославляють і жінку, ті, що прославляють і чоловіка в взаємній співтворчості.
В будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, що роздивляючись кераміку, на якій зображені ці символи, і цій кераміці більше семи тисяч років, ми побачимо, що ніякої боротьби немає, бо визначення позитивний та негативний у наших пращурів просто не було. Вони вважали, що навіть те, що нами сприймається як негативне спочатку, воно стає для нас досвідом і формує нашу мудрість. Тому наші пращури вважали, що не існує взагалі чогось поганого, а існує те, в чому ми не хочемо вчитися, чому, від чого ми хочемо втекти. І тоді це стає для людини поганим, бо воно як наче би його починає супроводжувати і знову, і знову, для того, щоб людина навчилася, змінилася і розвивалася. Тож наші мудрі пращури, вони вели досить усвідомлене життя, вони були відаючими людьми і закладали в свої, в своє довкілля за допомогою різних символів і знаків свою концепцію, свою філософію. І цю філософію передавали нам до сьогоднішнього дня. І вчені, які вивчають зараз символізм трипілля, доходять висновку, що ця цивілізація була дійсно цивілізація просвітлених, мудрих людей, що їхні здобутки в знаннях були настільки більшими, ніж наші сучасні, що ми навіть ще зараз збагнути цього не можемо. Коли ми говоримо про навіть ось цю дуальність, де немає ніякої боротьби, але є взаємодія, і наші пращури в тому числі цю взаємодію могли читати, наприклад, як космос, як вічний порядок, як певне творення, і хаос, який хоче цей космос зробити е, хаотичним, тобто певною такою протоматерією, з якої потім народиться порядок. І от вони також могли трактувати цих два вужики як космос, як певний порядок, як певне творення, і хаос, який постійно поряд з порядком, з космосом, для того, щоб відбувалися якісь процеси змін і змін на краще. Одвічна ось ця єдність протилежних е, начал. Це оці дві зміючки, вужики, дракончики. Вони можуть бути закрученими головами одна на одну, вони можуть бути, проникаючи в одна в одну, вони можуть бути з хвостиками, з певними насічками, вони можуть бути в зображеннях з певними, як наче від них ще відходять такі окремі сфери. І е, Археологи, вчені, які досліджують оці різні варіанти єднання в дуальності, кажуть, що ці сфери, які відходять від хвостиків цих вужиків або зміючок, вони є е, саме народженням отого нового яйця або нового сонця, або нових сенсів, які при взаємодії цих двох протилежних начал народжуються вже як зачаток нового порядку, нового буття. Коли ми бачимо на різних горщиках е, саме це зображення двох вужиків, ми розуміємо, що наші пращури втілювали ідею таких сакральних і життєтворящих величин, як взаємодія, наприклад, вогню і води, або неба і землі, або е, космічний шлюб сонця і місяця, де, до речі, сонцем називали жінку, дружину, а місяцем називали навпаки чоловіка, який давав можливість дружині творити життя. Тобто і такі варіанти також були. От в українських колядках звучить так: «Ясен місяць, пан господар, красне сонце, жона його». Тож ця якраз дуальність трошки змінена, хоча ми зараз часто кажемо, що місяць – це тільки жіночий початок, а сонце – це чоловічий. Але наші пращури передали нам в колядках і таку інтерпретацію, що сонцем може бути за певних умов жінка, дружина, а місяцем може бути чоловік.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
В народних піснях ми також бачимо оспівану дуальність – голуб та голубка, лебідь та лебідка. І ми розуміємо, що коли йде мова про парність, про шлюб, про любов, то це ніколи не може бути боротьбою. І наші пращури саме так і вважали. Священність шлюбу, вона втілювалася абсолютно у всьому космогонічному мисленні наших пращурів. І вона до сих пір зберігається в магічній поезії, в фольклористиці і навіть в замовляннях. Послухайте, будь ласка, магічне замовляння на те, щоб чоловік і жінка були разом. Цариця Небесна усім пару посилає, чоловік і жінка без пари не буває. Тобто це текст магічного замовляння, щоб чоловік і жінка були разом.
Ми розуміємо, що якщо є певна, певний образ, певний культ матері, матері світу, богині, великої матері, володарки світу, то у неї однозначно має бути іпостась Бога. І дійсно, ось цей архаїчний образ, який нас занурює в те, що трипільці вірили в силу матері світу, вони, звичайно, розуміли, що поряд з матір'ю світу є Бог-творець, Всевишній, який так, також разом із матір'ю світу вона народжує, а він творить, він створює, вона народжує. І це єдина така конфігурація, де завжди відбувається взаємодія протилежних начал без будь-якої боротьби. В наших зображеннях на різних глечиках часто ми бачимо такі покришки. І на покришках часто з'являється не тільки дуальність, а і триєдність світів. Але про триєдність ми поговоримо з вами пізніше. Зараз скажу, що ось ці напівкола, овали, які зображуються симетрично, вони завжди про вірність, про гармонію, про рівномірний розподіл між протилежними частинами певної відповідальності. Вони завжди про те, що кожен виконує найкраще те, що вміє і що розуміє. Тож, якщо ми дивимося на цю концепцію саме інь і янь, яку ми можемо прослідкувати навіть у моделі зав'язування жінками хусток. Вони, зав'язуючи хустки, українські жінки, могли зав'язувати так, щоб перехрещувалися два кінці на лобі і щоб стирчало саме два, на кшталт, як наче рожки, кінчики, знаєте, такі солохи. І це також про цю концепцію інь-янь, що при переплітанні навіть двох протилежних кінців є щось єдине, є єдиний сенс, є єдина справа, задля якої існує ось ця дуальність. Тож ми з вами сьогодні а, розбираємо ось цю дуальність і можемо подивитися навіть в сторону ось цих ритуальних е, таких е, посудин, які називають біноклями. І е, на сьогоднішній день мало хто може точно достеменно сказати, навіщо вони використовувалися. Вони е, є бінарні з двох частин, є тринарні із трьох таких частин, але найчастіше бінарні. І е, хтось каже, що це для гармонізації, хтось каже, що для засіювання, хтось каже, що через них, через ці біноклі дивилися на світ.
Люди, є різні концепції, є різні е, підходи наукові, але ми знову ж таки бачимо, що це е, такі парні, е, парні саме е, речі, які використовували наші предки, показуючи, що дві е, сили, вони без боротьби можуть, доповнюючи одна одну, гармонізувати, ладувати, об'єднувати. Ми можемо з вами уважно роздивитися орнаменти, які знаходять археологи на різних предметах і оздобленнях. І там, де ми бачимо два парних колоски, дві собачки, два деревця, дві кози, ми розуміємо, що йде мова про світ живих. Ми розуміємо, що, що йде мова про те, що має бути в парі, тому що е, сакральний символізм цього священного шлюбу, цієї єдності протилежностей чоловіка і жінки задля життя. І зараз, будь ласка, хочу вам запропонувати ось таке міркування. В нашій традиції парне до пари. І в нашій традиції треба, якщо ви комусь бажаєте довгого, щасливого життя, то йому дарувати щось парне. І не дарма звучить, є в народі така, таке примовляння парне до пари, тобто дві цукерки, дві квітки, але ж ми не сприймаємо це, бо вважаємо, що дві несуть на кладовище. Так от, один на один перед Богом. Непарна кількість має бути предметів, якщо ви бажаєте смерті, або ви виконуєте якусь поховальну обрядовість, або поховальний ритуал, або ем, ритуал, пов'язаний з померлими. Тобто тоді непарна кількість. І саме пара, дуальність – це про гармонію, про життя, про відтворення і про любов. Подумайте, будь ласка, над цим, про це знали наші пращури і завжди для того, щоб благословити наше щасливе життя, давали все в парі. Парні голуб і голубка, парні сонце і місяць, парні княгиня і князь на весіллі, в парі чоловік і жінка народжують нові сенси, нове життя. Я бажаю вам е, жити, е, розвиватися, насолоджуватися і бути завжди в гармонії, без боротьби. Кожна протилежна думка, кожна протилежна стать, кожна людина з якоюсь протилежною світоглядною моделлю має право існувати тут на землі. Саме основне, що всередині вас. Чи є у вас ось ця внутрішня гармонія, чи не боретеся ви всередині самі з собою? Бо наші пращури розуміли, що все, що парне, ви отримуєте, все, з чим парним ви взаємодієте, дає можливість вам самим бути гармонійними і не влаштовувати ні внутрішні, ні зовнішні бої.
Тож славимо протилежність, користуємося силою протилежних енергій, протилежних станів і фіксуємо в своєму світогляді те, про що знали тисячі років тому трипільці арії. Тож дуальність – це об'єднання, це задля щастя, задля гармонії і задля життя. Пара до пари. З вами була Тетяна Дугельна, і я чекаю знову вас на каналі Калина.